Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Господь сказав: Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоби від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не війшли, і тим, які входять, перешкодили.
А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і випитувати його про різне, стежачи, як би зловити його на слові. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni, szanowni сестри монахині, сестри законні, кохана матусю з нами присутня, дорогі парафіяни, пані органістка, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, родина Радіо Марія, яка єднаєтесь з нами, з нашого Городоцького костьола, у коханні любі діти Божі. Пан Єсус в своїй доброті сьогодні в цій Євангелії, яку читаємо від Луки, 11 розділ, нібито на перший погляд Євангелія, яка оскаржує нас, оскаржує книжників, фарисеїв, законників, ті, які правила і придумують, і накладають на людей. Але в цій Євангелії Пан Єсус сьогодні так насправді виходить нам на зустріч. Виходить на зустріч, бо попереджає нас, щоб ми не були такі, як вони, щоб не робили так, як роблять фарисеї. Іншими словами, Пан Єсус сьогодні потішає нас, тому що для нас це є втіха, так як батьки своїх діточок виховують і кажуть, не роби в такий спосіб, або не роби так, як там ті люди роблять, або старайся не бути поганою людиною, тому що потім буде тобі добре в житті, потім будеш мати потіху, що ти так чи по-інакшому вчинила, зробив. Сьогодні Пан Єсус нас потішає цим Словом Божим, кажучи слова дуже важкі, дуже складні для нас, слова, які взагалі на перше відчуття оскаржують нас, і це така правда є. Горе вам, фарисеї, книжники, законники. Ви будуєте, каже Пан Єсус, будуєте надгробники пророкам, але цим самим ви признаєте, що Ви маєте причетність до батьків ваших, які вбивали пророків, а тепер хочете цим якби загладити цю провину. І признаєтесь до того, що вони якби правильно зробили, правильно поступили, не знаючи Божого закону, тримаючись своїх якихось звичаїв, своїх очікувань, хотіли знищити пророків. Так само буде і з самим Ісусом Христом, коли прийде Пан Ісус на цей світ, також не буде подобатись людям Його наука. І так як сьогодні євангелист Лука пише, що підходили ці книжники, почали якби нападати на нього, випитувати його про різні справи і шукаючи претексту, причини, щоби зловити його на слові, щоби знищити його. Так поступали люди з пророками, зі святими, з апостолами. Так читаємо сьогодні в Євангелії про цю таку трагічну ситуацію людей цього світу, які не розуміють Євангелії, які не розуміють Божого Слова, які не розуміють місії Ісуса Христа. І сьогоднішній святий, святий Ігнатій Антіохійський, єпископ, який був помічником, наступником святого Петра, в Антіохії служив, також виданий має вирок на смерть, щоби бути вкинутим поміж диких звірів. І навіть є пісня в костілі, яку ми співаємо, пісня Євхаристійна, де є ці слова святого Ігнатія, який говорить: хочу бути змеленим в зубах цих диких звірів, як пшениця, щоби стати мукою Ісуса Христа, бути святим причастям. Це прагнення віддати життя не означає, щоб ми вмерли чи були вбиті за Бога. Але правда є така, що сьогодні кожен з нас може сказати, що відчуваємо як люди, як цей світ, ця ситуація, ці різні способи життя або інші люди пожирають нас, гризуть нас. Навіть люди кажуть, що совість може гризти людину. Ми теж є вкинуті поміж цими дикими звірями, будучи людьми віруючими, християнами, є вкинуті поміж цих звірів цього світу, які пожирають те, що є святе і добре.
які хочуть перемінити правду на обман, які хочуть обдурити сьогодні нормальних людей, щоб хтось не думав правильно, не думав краще, щоб вони залишилися богами цього світу. І так є і сьогодні. Ми дивуємось не раз, коли читаємо різні біографії, історії святих, чому з ними так поступали. Але сьогодні майже кожна людина віруюча є таким мучеником, який є незрозумілий, обсуджений, обговорений, очернений, який є несприйнятий, тому що відразу говорить, це якийсь навідзоний пішов, це якийсь юродивий, ще якийсь там набожний, дуже святенький. І завжди, коли людина хоче бути доброю, хоче бути справді святою, зустрічається з тим, що цю людину хтось перекреслює, відкидає, що ця людина не завжди є прийнята суспільством. І це є мучеництво сьогоднішнього світу. Це насправді є людина, яка є ув'язнена в цьому світі, як людина віруюча. І це дуже важливо є, щоби вміти любити, вміти сприймати, щоби вміти дати шанс людям, які є прості, так як Євангелія про них говорить, Ісус каже, хто щось доброго зробить цим найменшим, зробить мені. І дуже часто християни є цими найменшими, яким потрібно услужити, яких ми самі, як люди віруючі, повинні помітити, зауважити і бути добрими в їхню сторону. Це є насправді дуже важливо, щоб ані думкою, ані словом нікого так насправді не гризти, не кусати, не бути цим диким звіром. Не раз хтось каже, що, бачите, він був в костілі, слухав науку, прийняв комунію святу, прийшов і жере всю родину підряд. Я так пам'ятаю, колись пішли ми до хресного тата мого, Стасіка, і щось там розмовляємо. І він каже, от бачиш, каже, я знаю, що я такий чи такий, але то той мене вкусить, той мене вгризе, той щось скаже, і всі мене тільки кусають, а я такий, як є, та й все. Та й каже, отак зі мною поступають. І каже, важно, щоб я знав, що я люблю Бога, що я люблю родину, сім'ю. Ось це є теж такий приклад, щоб людина усвідомлює собі, Що навіть якщо я щось роблю неправильно, якщо мені щось в житті не виходить, то мене повинні прийняти, зрозуміти, підказати, помогти, щоб бути в цій любові ближнього, а не бути таким, власне, диким звіром, який тільки гризе другу людину і робить кривду. І ми бачимо, що ця злість, ця ненависть до людей святих, вона спричиняється, власне, до таких трагічних ситуацій, як святого Ігнатія кинули, власне, до цих звірів, щоб його пожерли, щоб знищити його, бо ця правда, яку він проповідував, ця правда, якою він жив, вона перешкоджала людям грішним, перешкоджала тим, які хотіли жити в темряві, які хотіли сховати свій обман. Але ж люди бачили, люди знали, які є ці правителі цього світу, які є люди, котрі навіть потрафлять використовувати віру, використовувати костьол для своїх інтересів, щоби, наприклад, віддаючи цим диким звірам таких віруючих людей, святих, щоб показати, що це вони мають владу, що вони є найважніше на цьому світі, але забувають про Бога. І тому сьогодні Пан Ісус теж каже: горе вам, котрі пізнаєте правду, але не даєте цієї правди другим, які, маючи можливість війти в Боже Царство, взяли ключі від Божого Царства, самі не входите і тим, хто хоче війти, хто намагається, забороняєте. І це є домагання того, щоб ми давали добрий приклад, щоб ми свідчили про цю правду Божу іншим людям, щоб ми могли насправді, тримаючи ключ Божого Царства в своїх руках, бо цей ключ нам дали на святому хрещенні, ми стали діти Божі, ми на протязі нашого життя через святі таїнства, сакраменти постійно входимо в це Боже Царство, щоб ми не забрали можливості іншим людям війти до Божого Царства, щоб ми не забрали цього ключа від тих, котрі намагаються війти в Боже Царство, котрі теж мають право бути людьми Костьола, людьми сакраментів, які хотіли би спасти свою душу. І сьогодні в дусі цієї Євангелії хочемо просити Бога, щоб ми могли справді в нашому житті шукати правди тільки в Бога, жити тільки тим, що Бог навчає, і не думати про це, як про мене говорять люди, що про мене люди думають, але пам'ятати про те, що про мене думає Бог, як мене Бог бачить, і старатися бути добрим в очах Божих, щоб не втратити цього неба, яким вже тут, на землі, в костілі ми живемо, щоб цим небом жити на щодень і колись в вічності. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.